Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал, і сьогодні мій е, виріб з натуральної шкіри рюкзачок. Але я вам показую його спочатку з вивороті. Тут у мене червона стрічка і закладка є червоною ось такою е, гарною лентою я підшила, щоб було видно, коли людина пере... Ну, чорна підкладка всередині така хороша. Дивіться, гарна така плотність. Добра. Так, це всередині рюкзачок. Так, ви зрозуміли. Зараз я його виверну. І так, друзі, дивіться, шкіра старого плаща. Плащ був добротний, але він не потрібен. Гарна шкіра, гарно шилося. Тут спереді є великий глибокий карман, закривається на молнію. Одною рукою незручно. Гарно зашиті лямки, дивіться, бачите, я три стрічки дала. Зашито все, все підшито ось такою лентою. Е, шкіра укріплена. Фурнітура підібрана в тон ось цих, ось цих е, е, змієчок. І ось такий вийшов рюкзачок. Я думаю, що буде замовниця задоволена, адже пошито гарно, якісно, рівненькі стрічки, все добре. Замовляйте такі речі, заходьте до мене в магазин, будьте щасливі та здорові, гарного вам всім настрою. Пока-пока. Друзі, екскурсія по магазину. Так, у мене тут продаються спеції, у мене продається насіннячко. Це я. Привіт всім. Ось така. Зеркало поставила собі. Адже зеркала не було раніше, а тепер є зеркало. І дуже гарно. Люди дякують, що о, у вас зеркало є. Це класно. Я прийшов, подивилась на себе чітко. При виході зовсім отак прикріпила зеркало, всі довольні, дивляться. Так, у мене е, тут хімія продається для огороду, саду, все-все-все, кропити, жуки унічтожати, всякі різні удобрення ось тут є. Всяке. Так, у мене є пластмаса різна, тобто ринки, всякі ґрунти, всякі миски, різні полочки, різні штучки, футлярчики, ось такі всякі риночки. Бачите? Ось такі. Є серветки, є тазики, є клійонка. Так, тут ідемо. Різне-різне для кухні. Кому що це потрібно? Такий, такий вибір. Невеликий, але в мене так, трошки всяко, по, по чуть-чуть всього. Так, електрочайники, часи, є отака українська символіка, рамки, хімія різна.
Канцтовари зараз у школу діткам до школи різне, всяке разне. Папочки різні, зошити, а чотири листки, фломастери, олівчики, клеї. Всяка тут у мене е, косметика. Ну, таке, що необхідно для людей. Носочки, серветочки, труси, чоловічі, жіночі, ручки. Так, швейний відділ. В швейному відділі нитки, різні голки, таке, все, що хто хоче. Ручки. Ручки зараз буде завоз, тому що перше вересня на кону. Ну і різні всякі сумки я шию. І також наш рюкзак. Ось тут моє робоче місце, бачите? Так, ось такий рюкзачок вийшов. Я думаю, що сподобається. Він зручний, не малий, не великий, гарний. Друзі, заходьте до мене в магазинчик. Пока-пока всім.